Застій у тренуваннях. От ваги просто не йдуть і все. Ну, наприклад, жмеш шістдесят кілограмів цілий місяць і ніякого прогресу. І тут може бути дві причини. По-перше, ми можемо брати енергію тільки з їжі. Ти не можеш встати і брати енергію з сонця. А якщо енергії не вистачає, то, звісно ж, вага не буде збільшуватись. Ну а по-друге, це перетренованість. Більшість людей в тренажерному залі копіюють програми тренувань професійних атлетів і тому банально перетреновуються. По посиланню в шапці профіля я докладно пояснюю, чим відрізняються тренування професійних атлетів, які використовують вітамінки, від людей, які просто хочуть набрати м'язову масу та виглядати спортивно. Ти ж розумієш, що професійні атлети живуть заради того, щоб тренуватись та набирати м'язи, адже це їхня робота. А ти ж не можеш покинути свою роботу та займатися тільки тренуваннями. Тому і не намагайся робити те, що ти просто не вивезеш. Краще переходь по посиланню в шапці профіля та використовуй те, що ти можеш вивести.